Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Олександр Лукашенко в інтерв'ю одній з колишніх українських проросійських пропагандисток, яка остаточно перекваліфікувалася на обслугу режиму Володимира Путіна, фактично визнав, що російські війська почали окупацію українських земель у лютому минулого року з території його країни. Лукашенко пояснив факт вторгнення російських військ в Україну з білоруської території тим, що вони знаходилися у Республіці Білорусь на навчаннях і після цього почали перетинати кордон України. Для вас це було несподівано і для всього світу, хоча багато про хто говорив, американці попереджали, що війна почнеться, мало хто вірив. З іронією сказав Олександр Лукашенко. Чому почали перетинати кордон? Лукашенко чомусь порадив задати це питання президенту України, а не президенту Росії. Тому самому президенту, війська якого перетинали кордон України з Білоруссю. Цікаво, що разом із цим Лукашенко не відчуває жодної відповідальності за те, що він надав територію власної країни в якості плацдарму для нападу на Україну. До мене претензій не можете пред'явити. Жодного білорусу з нашої армії там не було. Ми цей кордон не перетинали, а ось ви нас провокували, сказав Лукашенко у цьому інтерв'ю. І це ще раз говорить про впевненість російського наймита у своїй повній безкарності, у тому, що він може абсолютно спокійно зізнаватися у воєнних злочинах, у тому, що він надав територію власної країни для того, щоб вона використовувалася для окупації мирних українських міст і селищ, а далі до вбивств, зґвалтувань, пограбувань. Адже варто нагадати, що велика частина тих бандитів, які прийшли в Україну вбивати і грабувати до Бучі, Бородянки, інших місцевостей Київщини, Чернігівщини, вони прийшли саме з території Білорусі. І поза усяким сумнівом Лукашенко та його банда саме так відповідають за ці злочини цих мерзотників, як і банда Володимира Путіна. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган врешті-решт вирішив відреагувати на той факт, що Російська Федерація затримала її суховантаж і обшукала його. Як повідомив Центр протидії дезінформації при управлінні комунікацій президента Туреччини, Російські військові не нападали на турецьке судно, однак втручалися в його рух. Співрозмовники з Російської Федерації були належним чином попереджені, що треба уникати подібних спроб ескалації напруженості у Чорному морі. Вже той факт, що повідомлення прийшло від Центру протидії дезінформації при управлінні комунікації турецького президента, свідчить про те, що Анкара намагається не стільки реально попередити Росію про наслідки її дій, скільки спростувати інформацію тих, хто говорить про напад російської армії на мирне турецьке судно. Адже і води були міжнародні, і судно перебуває під прапором Панами, і попередження було зроблено, щоб не було таких спроб ескалації. Однак немає логіки. Якщо не було нападу, так тоді якою може бути ескалація? Ну ось ця обережність реакції свідчить про те, що турецький президент Реджеп Таїп Ердоган ще сподівається на те, що його особливі стосунки із російським президентом Володимиром Путіним дозволять йому домовитися про найважливішу для себе зернову угоду, з якої російський президент, як відомо, вийшов після того, як чергового разу сплив термін дії її продовження. Це рішення Володимира Путіна не тільки поставило під сумнів економічні інтереси цілої низки країн, воно ще й поставило під сумнів дипломатичні можливості турецького президента. Продемонструвало Реджепу Таїпу Ердогану, що в Росії не стільки цінували його посередництво, скільки вирішили не заважати перемозі на виборах голови турецької держави, тільки тому, що в Кремлі були впевнені, що Ердоган буде менш небезпечним для Москви на цій посаді, ніж будь-який інший переможець таких виборів, який покращить стосунки Туреччини і Заходу. А після того, як стало ясно, що Ердоган переміг, в Москві фактично втратили велику зацікавленість у тому, щоб робити якісь реальні поступки для турецького президента. І зараз ніхто не знає, чим може закінчитися зустріч Реджепа Таїпа Ердогана і Володимира Путіна наприкінці серпня, і чи піде російський президент на поступки своєму турецькому колезі, чи відбудеться реальне поновлення зернової угоди, чи Путін ще раз продемонструє, що його залежність від Ердогана та стосунків із Туреччиною була сильно перебільшена.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні з'явився на міжнародній конференції у норвезькому місті Арендал, щоб наголосити про необхідність підтримки України і в тяжкій ситуації, і коли ситуація складається на краще. Ця заява генерального секретаря НАТО, по суті, була відповіддю на попередні слова очільника його апарату Стіана Єнсена, який допустив можливість того, що Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу, але змушена буде відмовитися від частини територій, окупованих Російською Федерацією. Ця заява очільника апарату НАТО, можна сказати, викликала досить серйозну реакцію і у Києві, і у західних столицях, і спростовують сам очільник апарату НАТО, підкреслив, що він зробив помилку, коли зробив таку заяву у подібній формі. Генеральний секретар НАТО, втім, підкреслив, що у Північно-Атлантичному Союзі продовжуються дискусії щодо того, яким чином має закінчитися російсько-українська війна. Його слова про те, що Україні потрібно допомагати в будь-якій ситуації, означають, що Захід готовий буде допомагати Україні, навіть якщо сподівання українців на їхню перемогу у цій війні, так як вони її бачать, тобто на звільнення своєї території від російських окупантів, не виправдаються так, як це хотіли бачити в українській столиці. Що Захід буде підтримувати Україну навіть в тій ситуації, коли Росія продемонструє свої можливості захисту від звільнення окупованих українських територій та ба більше здійснить нові спроби окупації нових українських регіонів. І дійсно, ми тільки на початку великої і серйозної війни на виснаження України. Всі спостерігачі зараз бачать, що президент Російської Федерації Володимир Путін налаштований на довгі роки протистояння, на виснаження України, на знищення її населення. І якщо Захід не ухвалить певних важливих політичних рішень, ми з вами втягнемося у ситуацію, в якій може бути тільки один реальний переможець – російський диктатор. Щоб зупинити Путіна його план, щоб не дати йому можливість винищити українське населення, знищити українську інфраструктуру, зробити все, щоб на місці України виникла пустка, потрібно, щоб цивілізований світ був готовий до євроатлантичної інтеграції України, до серйозного тиску на Росію, до реального зупинення війни в ситуації, коли Україна ще здатна буде існувати як держава із певною кількістю населення і з економічним потенціалом. Те, що на Заході це все більше і більше усвідомлюють, створює сподівання, що ситуація в російсько-українській війні не буде розвиватися за злочинним і зловісним планом російського президента Володимира Путіна та його оточення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!